Можливо, хто знає ще такого виробника снапон? Ану напишіть. Завжди мріяли. Дивіться, найбільший інструментальний візок, який є на ринку України. Виробник, до речі, Скіф. Кожного разу щось новеньке і новеньке. Сьогодні ось такий шістдесятидюймовий інструментальний візок до вашої уваги. Давайте відразу по розмірам. У нас ширина його сто п'ятдесят два сантиметри, глибина сімдесят шість, ну і по висоті, до речі, сто шістнадцять сантиметрів. десять у нас полиць. Ось такі верхні у нас довгі, подивіться, які вони. Всі вони зачиняються. Як ви бачите, тут у нас все рівненько зроблено, така ось крута з нержавійки, е, столешниця. До речі, подивіться, на яких колищатках, посилені колищатки для того, щоб утримати весь інструмент, який тут буде знаходитись. Тому, шановні, я, е, бажав почати відео з назви «Немає грошей, купіть ось цей скіф», але ні. Той, хто бажає круте собі ес те о, придбайте собі ось такий інструментальний візок, і ваші клієнти будуть всі задоволені. А за меблями, інструментальними візками ви знаєте, до кого звертатись. Чекаю вас в коментарях, поспілкуємось і цікавий від вас зворотній зв'язок.